Добрий ранок. Хочу показати вам собачок. Порода Епаньйоль Бретон. Дві дівчинки. Вже вони, так кажуть, на місці. У нас, у нових власників. І вже ми з власницею каналу, з Машею, будемо починати з ними займатися. Все будемо вам показувати. Стежте за каналом. Обов'язково підписуйтесь на канал. Маша вам буде все висвітлювати. Все, як це буде проходити, все буде показувати. Так що вже собачки повністю прощеплені, оброблені. Що купив сьогодні їм обробити їх від бліх. І все, бачите, дві дівчинки. Одна крупніша, одна чуть меншенька. Але гарно таку має задерту мордочку, а це менше. Досить така мордяшка в неї задерта, бачу, догори. Так що я думаю, що наша при хорошій годівлі ще набере і у вазі, і взагалі наша може набрати, може бути ще досить такою непоганою сучиною. Друзі, нагадую, порода Епаньйоль Бретон. Е, знаю напевно, що ця порода витіснить всі решту лягаві собаки. Це є порода лягавих. Дуже сильно набирають вони попиту взагалі у мисливців, тому що собаки дуже швидкі, розумні і досить хороше чуття, так кажуть, нюх, гарний пошук, гарна робота. Я вам твердо можу сказати, що ближайшими роками ця собака займе перше місце, взагалі вона вже займає перші місця у випробуваннях між лягавими собаками, але взагалі буде на першому місці між всіма лягавими, тому що вона витіснить всіх лягавих собак. Тому що я нічого не маю проти інших, як така от лягушатників, хто тримає дратхари, курцхари, такі люди на кожний смак і різні люди. Але зрівня... нема просто з чим порівнювати з темпераментом, по роботі, по швидкості, взагалі по утриманню, по навіть годівлі ті же елементарні. Порівнювати нема з чим, тому що ця собака вже покриває всі плюси. Так що беріть собі до уваги, заводьте цю породу. Порода досить така перспективна, дуже хороша. Все будете бачити самі, от від цуценят, подасть виростуть і до перших їхніх робіт. Так що всім дякую, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Всім до побачення.